Привіт усім, хто завітав на наш канал. Хотів би вам показати ось отаку баночку з-під шпротів. Ну, подивіться, сюди шпротів вже, звісно, в банці вже нема, тому що вони вже з'їдені. Їх не осталось і одного. Оце ось така торгова марка, називається Премія. Що я можу сказати про ці шпроти? Ми відкрили ці шпроти, спробували. Це вже ми їх купуємо не перший раз. На смак вони дуже хороші, невеликі, якраз бутербродні такі шпроти. Прекрасно підійдуть для того, щоб подавати на святковий стіл. Ця торгова марка, як на мене, забезпечила нормальний, нормальну консервацію шпротів і зробили вони нормальну заливку. Шпроти не віддають перекопченим, м'який смак, немає ніяких сторонніх запахів і смаків. Подивіться, оце ось випускає отака фірма латвійська, називається товариство Сільпо Фуд. Ну, це, правда, не випускає, це імпортер. Ось воно. Виробник, адреса потужності і виробництва. Сіабанга ел те де, Сабанга ел те де, Акас і Ела сімдесят чотири Б. Роджа Руєс, Новац, ел ве тридцять два шістдесят чотири Латвія. І даний ще й телефон. Оце от виробляє оцей продукт такий виробник. Що ж входить в склад цих шпротів? Риба, кілька балтійська копчена, рапсова олія, сіль кухонна, продукт готовий до споживання. Оце от і весь склад. На банці не вказано, що про додавання якихось сторонніх речовин, хоча вони можуть бути присутні. Після того, як ми ці, з'їли ці шпроти, ніяких побічних там ефектів не було замічено. Ні печії не було. Просто поїли і воно нормально все засвоїлося організмом. Так що я можу рекомендувати ці шпроти всім, хто хоче на обід або на сніданок зробити бутербродик. Дякую вам за перегляд. Кому знадобилося це відео, можете підписатися і на наш канал, а також не забудьте поставити вподобайку. Всім дякую.